Весна і осінь – гаряча пора для садівників, саме в цей період проводиться посадка плодових дерев. Гостро постає проблема вибору сорту. Сучасне їх різноманіття ускладнює вибір, знання особливостей сорту груші серпнева роса, його переваг і недоліків дає можливість навіть новачкові зрозуміти, чи підходить ця груша для вирощування в конкретному регіоні. Опис сорту. Грушу сорту серпнева роса вивів фахівець внді генетики і селекції С. Яковлєв. Перед ним стояло завдання вивести таку культуру, яка поєднувала б стійкість до зимових холодів і захворювань зі скороплідністю, високоврожайністю і відмінним смаком плодів. Для цього селекціонер використовував груші сортів «Ніжність» і «Тріумф Пакгама». Перша відрізняється холодостійкістю і стійкістю до несприятливих факторів навколишнього середовища, а «Тріумф Пакгама» – високими якостями плодів. Сорт відноситься до категорії літніх. Він відрізняється скоростиглістю, дозрівання груш відбувається в деяких регіонах з середини липня і невисоким терміном зберігання плодів від декількох днів до 2 місяців. Зовнішній вигляд дерева, розміри рослини невеликі, висота всього 2-2,5, зрідка 3 м, це компенсується активним зростанням, скелетні гілки спрямовані майже під прямим кутом до стовбура. Кора гладка, сірувато-бура, крона трохи пониклі, середнезагущенна, форма темно-зеленого листя довгаста, з зазубленими на краях, листова пластинка середньої величини, зовнішня поверхня її глянцова, кожне суцвіття містить до 10 дрібних білих квіток з довгими, добре помітними маточками. Характеристика плодів. Плоди груші невеликі, зазвичай 120-150, іноді вони досягають 200. На стадії зрілості набувають жовто-зелений колір. Іноді зустрічаються груші, що мають збоку рожевий рум'янець, м'якоть плодів біла, пухка, стікає соком, має дрібнозернисту структуру, у смаку переважає солодкість, це обумовлено наявністю цукрів до 8. Проте присутня і легка кислинка. Серпнева роса відноситься до сортів столового призначення. Вона підходить як для свіжого вживання, так і для домашнього консервування. Відмінні риси сорту – відносна низькорослість, що робить рослину придатним для посадки на невеликих ділянках і полегшує збирання врожаю, швидкий в порівнянні з іншими сортами зростання і побегообразоване, скелетні гілки розташовані майже перпендикулярно до стовбура, висока врожайність, хороша переносимість холодів, стійкість до шкідливих комах і захворювань. Таблиця переваги і недоліки сорту. Плюси-мінуси: скороплідність і швидкий розвиток, необхідність запилювачів, хоча груша вважається самоплідною.
Але без запилювача урожай може бути невисоким. Рясні врожаї, навіть перший урожай може скласти до 15 к плодів, вимагає частої обрізки, що пов'язано з швидким зростанням растення зимостойкость. Значні відмінності плодів по масі, що особливо характерно при рясних врожаях, стійкість до посухи, нерівномірність врожаю по сезонах, можливі неврожайні роки, хороша опірність хворобам, відмінний смак плодів, універсальність їх застосування, посадка, хороший розвиток дерева і рясні врожаї безпосередньо залежать від правильної посадки і необхідного догляду. Вибір місця посадки. В першу чергу важливий вибір місця для посадки майбутнього дерева. Слід пам'ятати, що груша – рослина теплолюбна, тому в тіні вона рости не буде. Місце повинно добре висвітлюватися сонячними променями і бути захищене від поривів холодних вітрів. Таким чином, ідеальне місце для посадки грушевого дерева – сонячний, добре освітлений ділянку, що має огорожу, наприклад, паркан або будівля для захисту від протягу. Ступінь сонячної освітленості дуже важлива, якщо світла недостатньо, знижується як рівень плодоношення, так і смак груш. Найкраще дерево буде рости на суглинку або супіски. Якщо в ґрунті переважає пісок, рослина доведеться удобрювати щорічно. Великий вміст глини в ґрунті не підходить для цього сорту груш. Ґрунтові води повинні залягати на глибині не менше, ніж 2 м. Грушевий саджанець садять навесні або восени. Осіння посадка на початку жовтня вважається найкращим варіантом. Якщо зробити це восени не вдалося, можна перенести захід на середину весни. Вибір саджанця. Щоб отримати потрібний сорт, краще купувати рослини в спеціалізованих розплідниках. Хороший життєздатний саджанець має міцні, довгі, живі, не сухі коріння і прямий рівний стовбур без пошкоджень. На коренях не повинно бути ніяких наростів і здуття, на розрізі їх колір білий, вік саджанця придатного для посадки не старше 2 років. Покрокова посадка грушевого саджанця. Викопати посадкову яму, вона не повинна бути маленькою, глибина приблизно 0,5 м, діаметр 1. У готову яму обов'язкова закладка суміші з добрив. До одного відра перепрілого гною потрібно додати 35 селітри аміачної, 70 калію сірчанокислого. Цю суміш додають на дно, перемішуючи з ґрунтом і заповнюючи до 2-3 від загального обсягу викопаної ями. Саджанець з розправленими корінцями потрібно розташувати по центру ями, закріпивши біля нього кілочок для правильного формування дерева, присипати коріння землею, стежачи, щоб вони залишалися в розправленому стані і не допускаючи засипання кореневої шийки. Добре утрамбувати ґрунт і полити рослину. Прив'язати деревце до колу, який буде йому опорою.
Відео інструкції по посадці груші. Груша серпнева роса вважається самозапилюваною, але присутність по сусідству запилювача, наприклад, сорти пам'яті Яковлєва, збільшити кількість врожаю в кілька разів. При посадці плодових дерев потрібно витримувати інтервал в 3-4, догляд за грушею сорту серпнева роса, щоб саджанець після посадки швидко прижився і надалі добре розвивався, необхідно дотримуватися рекомендацій по догляду. Полив, хоча дерево груші стійке до посухи, але все ж потребує додаткового поливу, особливо це стосується саджанця в перші роки життя. Кількість поливів залежить від опадів і температури повітря. Рекомендується поливати саджанець груші повним відром води раз в тиждень. Активний полив груші потрібен в літні місяці, оскільки тоді відбувається закладка майбутніх плодових бруньок. Надалі зволоження слід зменшити, щоб не активізувати зростання дерева перед настанням холодів. Потрібно звернути увагу на полив розпиленням. Садівники стверджують, що саджанець цього сорту при такому зрошенні швидше і краще приживається після посадки. Обрізка. Обрізка є процедурою, що впливає на подальший ріст, розвиток і плодоношення, що важливо при культивуванні швидкозростаючих сортів груші, таких як серпнева роса. Весняна обрізка формує і санітарна, її мета видалити гілки, загущаючи крону, а також висохлі і пошкоджені за зиму. При такій обрізці пагони коротшають приблизно на чверть своєї довжини, крім пошкоджених і висохлих, видаляються повністю. Етапи формує обрізки груші. При посадці саджанця початком формування майбутньої крони служить її обрізка приблизно на третину довжини. На другому році посадки потрібно вибрати кілька найбільш великих пагонів, зазвичай 4, які будуть основою крони скелетними гілками першого ярусу. Вони повинні бути розташовані під кутом не менше 45 градусів до стовбура і таким чином, щоб утворювалося кільце навколо центрального провідника. Ці гілки обрізаються на чверть своєї довжини, що залишилися, вирізаються повністю. На третьому році життя необхідно сформувати другий ярус скелетних гілок. Відстань між ярусами має дорівнювати 40 см. Слід також вибрати 4-5 гілок і вкоротити їх на чверть довжини. Центральний стовбур обрізається також. Крім цього, видаляються всі пагони, що ростуть вертикально або всередину крони. Гілки першого ярусу обрізають на 25 см. Подальша обрізка спрямована на підтримку крони в початковому стані. Видаляють молоді пагони, загущаючи крону гілки і дзиги, хворі і засохлі гілки. Осіння обрізка спрямована на усунення хворих і пошкоджених за літо гілок для полегшення зимівлі дерева.
Формування крони восени не проводиться. Після будь-якої обрізки зрізи гілок обов'язково потрібно обробити для запобігання попадання інфекцій і шкідників, а також для більш швидкого загоєння рани. Зазвичай використовують садовий вар або оліфу на натуральній основі. Відео: весняна обрізка груші серпнева роса. Добриво, частота підгодівлі груші залежить від ґрунту, на якій росте дерево. Щорічне внесення добрив потрібно, якщо ґрунт піщаний, на суглинних і супіщаних ґрунтах досить, якщо підгодівлі будуть проводитися один раз в 2 роки. Схема підгодівлі груші наступна: навесні, в квітні-травні, в залежності від регіону вирощування, вноситься органічне добриво, гній, перегній з розрахунку 1-2 к органіки на 1-2 пристовбурного кола при цвітінні слід внести 0,1 розчин ортоборної кислоти в кількості 10 г на 10 води під одну рослину. Восени після опадання листя потрібно підтримати дерево за допомогою комплексу мінеральних добрив з високим вмістом калію і фосфору. На 10 води 1 стл хлористого калію і 2 стл суперфосфат. Додатково можна внести золу 1 ст на 1-2 пристовбурного кола при перекопуванні. При підгодівлі потрібно пам'ятати, що не тільки недолік, але і надлишок добрив може виявитися згубним для дерева. Підготовка груші до зимівлі. Підготовка до зимівлі – важливі заходи, що визначає можливості дерева вдало перенести несприятливі зимові умови. Вони полягають в обрізку, прибирання засохлих плодів і листя, побілки стовбура і основних гілок. Побілка проводиться вапном або відповідними фарбами. Така підготовка захистить від інтенсивного сонячного випромінювання і врятує від опіків в зимовий і весняний періоди. Хвороби і шкідники. Груша сорту серпнева роса схильна до деяких хвороб плодово-ягідних дерев, хоча при належному догляді і своєчасно наданої допомоги швидко відновлюються. Таблиця «Основні захворювання», хвороба признаки, способи боротьби і профілактики. Чорний рак. На корі дерева утворюються тріщини і відкриті рани. Подальшим виникненням бурих плям навколо них, на листі і плодах з'являються червоні цятки, спалювання інфікованих плодів і листя, схильних до ураження захворюванням, видалення кори з вогнищами хвороби за допомогою садового ножа з подальшою обробкою їх розчином мідного купоросу 3-5 на 1 л води, змазування оброблених ділянок сумішшю з глини і коров'яку борошниста роса. На квітах і листках з'являються борошнистого виду плями, які згодом розростаються і змінюють колір з білуватого на буро-фіолетовий. Спалювання плодів і листя, уражених захворюванням. У сезон розпускання листя оприскування спеціальними препаратами, наприклад, топаз, швидкість розрахунку 2 м на 10 води, оприскування в період цвітіння розчином колоїдної сірки хомом, регулярні поливи мозаїчна хвороба, листя покриваються плямами жовтого, жовто-зеленого або світло-зеленого кольору. Знищення зараженого дерева з метою недопущення потрапляння вірусу на інші дерева. Профілактика полягає в ретельному огляді саджанців при покупці. Плодова гниль. На плодах з'являються білі і бурі плями, які поступово розростаються, груші опадають або муміфікуються, ретельна обрізка всіх уражених гілок, видалення хворих плодів, обробка дерева в період цвітіння і після нього препаратами хом або оксихом 4,0 на 10 води іржа. На гілках і листках утворюються плями оранжевого або жовтого кольору з чорними крапками по центру. Ретельна обрізка всіх уражених гілок, збір і спалювання палої листя, подвійне оприскування 1 розчином бордоської рідини під час розпускання листя і після закінчення цвітіння. Після опадання листя оприскування розчином сечовини 7,00 на 10 води. Фотогалерея. Хвороби груші та їх основні ознаки. Надмірна вологість часто стає каталізатором розвитку борошнистої роси. При захворюванні чорним раком уражається кора і пагони, утворюються рани і тріщини. Мозаїчна хвороба – це вірусне захворювання, вилікувати уражене дерево вже не вийде. Плодова гниль вражає груші, які опадають, не встигаючи дозріти. Основна ознака ураження іржею – наявність плям іржавого кольору на листках. Таблиця. Шкідники груші, серпнева роса, шкідник признаки, заходи боротьби і профілактики бояришниця, поява голих гілок, на яких помітні ходи комах, обробка хімічними інсектицидами карбофос норма, актофіт, 20 на 10 води, в період до розпускання бруньок, збір і спалювання палої листя, знищення гнізд комахи грушева плодожерка. Плоди опадають, не встигнувши дозріти, швидко псуються, обробка фітовермом з розрахунку 2 на 5 води або подібними інсектицидними препаратами. Мідяниця, наявність жовтих скручених листя, масове опадання квіткових бутонів і зав'язей, уповільнення росту рослини, обробка інсектицидними препаратами норма, Децис фитовер 1 на 10 води, видалення з дерева наростів, збір і спалювання опалого листя, грушевий галовий кліщ, поява на листі здуття і пухирчастих новоутворень бурого кольору, галів. Листя засихають і опадають у великій кількості, оприскування акарицидними препаратами, наприклад, вермітеком 5 на 10 води, під час весняного потепління, після того, як дерево відцвіте і отплодоносить. Прибирання і спалювання палої листя, слизовий пильщик. На зворотному боці пошкодженого листя присутні яйця комах. Після збирання врожаю оприскування содовим розчином на 10 води 40 господарського мила і 50 кальцинованої соди або карбофосом. З повторенням процедури через тиждень.
Фотогалерея, комахи і кліщі, шкідники груші. Скручені листя – перша ознака поразки груші мідяницею. Ненажерливі гусениці метелика глоду можуть сильно нашкодити груші. Поява грушевої плодожерки не дасть плодам визріти до стадії стиглості. Поява грушевого голового кліща можна помітити по роздувся бурим наростам на листках. Слизовий пильщик пошкоджує листя груші, поїдаючи їх. Збір і використання врожаю. Серпнева роса – скороплідний сорт груші. Це означає, що врожай встигає вже всередині серпня. Перше плодоношення відбувається зазвичай на третій, рідше на четвертий рік життя рослини, форма плодів укорочено грушоподібна. Вони покриті гладкою щільною шкіркою. На стадії технічної зрілості колір плодів зелений. В подальшому переходить в жовтувато-зелений з тьмяним рум'янцем, стадія споживчої зрілості. Збір врожаю важливо проводити в суху погоду. Оптимальним варіантом для зберігання зібраних груш будуть відкриті ящики з дерева або контейнери з пластику. Тривале зберігання груш такого сорту неможливо. Максимальний термін в прохолодному місці до 3 місяців. Плоди відмінно підходять для домашнього консервування, але в основному такі груші споживаються в свіжому стані. Сушити їх не варто. Так як серпнева роса дуже соковита, краще використовувати їх для переробки та отримання соків, джемів, компотів і варення. Відгуки садівників – одна з найулюбленіших груш в нашій родині, невелике, акуратне дерево. Безпроблемне в плані зимостійкості, посухостійкості, стійкості до хвороб і шкідників. Йому цілком вистачає стандартного догляду, груші мірні, вирівняні, 130-150 грамів. Дуже гармонійне поєднання кислоти і солодощі, не прісносладкая, чого я не люблю в грушах. Дуже соковита з ніжною, що тане м'якоттю, особливо хороша, якщо вчасно знята і хоча б на тиждень покладена в підвал, тоді сильніше проявляється аромат, з'являється пряність в смаку. Дозріває в наших умовах Білгород у другій половині серпня. Чудовий сорт з одним, але серйозним недоліком. Її завжди мало їв би і їв, а вона швидко закінчується. Хочу ще одне дерево посадити. Еплхт. Хорюм Віноград Інфошофтреат 10426. Несподівано смачна груша для мого не дуже грушевого регіону Ульяновськ. Мені вона здалася навіть смачніше одного з батьків Тріумфу Пакгама, і це незважаючи на перше плодоношення, не вимагає дозрівання, їсти можна з гілки. У мене щеплена на грушу видна. Щеплення відмінно заплодоносили на другий рік, довелося підв'язувати і нормувати. У моїх умовах обробляю тільки від шкідників, галовий кліщ, плодожерка.
Фунгіцидами обробляти немає необхідності. Діпхт. Горюм виноград інфошофтреат 2 7 А 6 9 2 0 4 7 7 2 ТЦ 3 3 4 7 6 8 1 0 4 2 6 ПАГ 2. Серпнева роса мені сподобалася тим, що виключно зимостійка. Начебто, таке деревце невелике, а морози дуже здорово витримує і до болячок всяким стійка. Не вимагає в цьому плані якихось значних хитрощів, паршею взагалі не уражаються ні листочки, ні плоди. Саджанець дає перший урожай на четвертий рік після висадки і потім плодоносить щорічно, урожайність потужна. Ми з трьох досить молодих дерев збираємо стільки, що самим ні з'їсти неможливо, ні перекатати, плоди дуже акуратні, не дрібні, до 150 грам за вагою за одну грушку, колір у шкірки рівний, зелений, злегка матовий, іноді маленький рум'янець буває на бочку, але це означає, що грушка вже зовсім стигла. М'якоть на смак дуже приємна, з легкою кислинкою і, що величезний плюс, не терпка, а виключно соковита. Основний урожай припадає на початок і середину серпня. Єдино є в цьому сорті маленький мінус – у серпневої роси дуже низька самозапилюваність. Так що якщо хочете зібрати солідний урожай, треба поруч ще пам'ять Яковлєва висаджувати, тоді груш у вас буде влітку превелике безліч. Єлизавета В Црітман Рюревія встрюша Августовська роса отців понравилась 439, хто вимерзла до рівня снігу, я її обрізала на зворотний ріст, не для Києва сорт. Це однозначно Тамара. Хорюм Пригоз Рюв'єв Топіц. 6, 9, 5, старт 1, 5. Основна проблема при культивуванні сорту зимостійкість, навіть набагато південнішому, на батьківщині. В Мічурінську вона оцінюється не більше, ніж вище середньої. У той же час, за наявними відгуками садівників, серпнева роса має високу відновлювальну здатністю, що дозволяє їй виживати часом після сильних підмерзань в суворі зими. У мене сорт щеплені з 2012 року, тому об'єктивну оцінку його зимостійкості дати не можу, але вважаю, що заради такого чудового смаку плодів має сенс пробувати вирощувати цей сорт в щепленнях в крону. Олексій Попов. Сад мої прювсе о яблоне і дрюше 2015. 10.1.2 об опіте вирощування летніх сортів груші на востоке подмозг 2 сорт отримав відмінну оцінку садівників, які вже виростили серпневу росу на своїх присадибних ділянках. Вони по достоїнству оцінили нескладний догляд, стійкість до хвороб і відносну зимостійкість груші. А смак плодів робить серпневу росу сортом, що привертає все більшу увагу любителів плодового садівництва.